Продукти, за якими я спеціально їду в Сільпо. До речі, в Одесі ось це Сільпо на Генерала Петрова, наше улюблене, завжди закупаємось тут. Та я взагалі обожнюю Сільпо, це один із моїх фаворитів серед супермаркетів. Подобається, що завжди великий вибір фруктів, як екзотичних, так і сезонних. Боже, подивіться на цю лохину, вона така велика. Можливо, на відео не зрозуміло, але пройти повз такої я не змогла. Слухайте, а от яблука — це тепер їжа для багатих, виходячи з цін.
Ні, ну я розумію, що зараз не сезон, але все одно 90 гривень за кілограм яблук.
До речі, ви ж знали, що в Сільпо можна зробити свіжовижатий апельсиновий фреш?
Авокадо, якщо беру, то зачасту саме в Сільпо. Завжди можна знайти стиглий та за приємними цінами. О, скоро ж осінь, і вже в Сільпо з'являються ось ці гарбузи Хоккайдо, якщо я правильно кажу. От, крім того, що вони гарні як декор, вони ще й дуже смачні. Він, правда, тоненький всередині, але солодкий, насичений і віддалено схожий на батат.
Інтересненько, томат чорний, ніколи такий не пробувала. І ще такий. От за що люблю Сільпо, це за різноманіття всіляких цікавих класних продуктів. Але з вагами саме тут я чомусь трохи рукожоп, ніколи не можу своїми пальцями натиснути необхідний продукт. Далі найбільший вибір моїх улюблених батончиків Фізі чомусь саме в Сільпо. В інших супермаркетах вони теж є, але вибір менше. Улюблений хлібчик у них — це ось такий вулкан. Боже, який він повітряний та смачний.
А ще в Сільпо беру ось такий сир. На смак він ніби варена згущенка або карамель. Якщо хочете щось нового та цікавого, дуже рекомендую спробувати.
Клас, побачила у них ось такий квас, який роблять з хліба, прям як моя мама в дитинстві. А ну, хто вже пробував, пишіть, як вам. Вітрини з десертами в Сільпо краще обходити десятою дорогою, бо хочеться спробувати все. Найчастіше ми беремо зимову вишню або ось таке тістечко. До речі, все хочу, але ще не пробувала їх мусові десерти у вигляді фруктів.
А ось такі пусті профітролі в Сільпо мені не сподобались. Один раз взяла, тісто не смачне.
До речі, хто пробував, як вам онігірі в Сільпо? Чи варто купити?
Ох, так мене манили сьогодні ці біляші з кулінарії, але ж мої щоки скоро зовсім в кадр не будуть влазити.
Завжди в Сільпо беремо м'ясо, сало у них смачне. Червону рибку також, якщо беремо, то зачасту саме тут. І прикольно, що періодично діють всілякі знижки, як, наприклад, зараз.
А ще ви ж знаєте, що в Сільпо смачні і недорогі устриці. Так, морозиво на вибір великий, як і у всіх супермаркетах, але саме в Сільпо люблю брати ось це відерко, є різні смаки, я обожнюю саме ось таке. Воно ще й зараз по акції. Якщо не пробували ось таке веганське масло, слухайте, спробуйте, це дуже смачно. Мої улюблені спагетті та й взагалі макаронні вироби саме цього бренду обожнюю. Якщо хочете делікатесів, в Сільпо можна взяти ось таких равликів, швидко готуються і так пікантно смачненько.
А це мої улюблені чіпси саме зі смаком лисичок, і в інших супермаркетах вони то є, то немає, а в Сільпо стабільно є.
А ще велика подяка та повага за таку ініціативу, як кошик з безкоштовними фруктами для діток.
Ну а ми заодно закупились, тому в наступному відео дивіться розпаковку.